Йоу, день! Він починається з того, що я показую свої шикарні довгі длінні шкарпеточки. Новорічні. Ну, я думаю, по ним видно, що плюс вайб нового року. Шикарна стіна і шикарний малюночок на стіні. До речі, який малювала я. Ля-ля-ля-ля-ля, льо-льо-льо-льо-льо. Ой, а як так? Зовсім неуважна я. Вау, модель. До речі, я обіймаю сонечко, це <laughs> моя кінтуха. Не знаю чому, але всім чомусь подобається моя прикраса. Дуже приємно, пока. Пока-пока-пока, васяка. До речі, я хочу про нього створити пісню. Мене попросили відкрити вікно, а до речі, я йшла під час повітряної тривоги, я не знала, що повітряна тривога. Прийшла, посиділа трішки в бомбосховищі і вийшла, і я одна була в класі. Урок, звісно, не провели, тому що я одна. Ну, була, а потім люди підійшли. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хочешь, забери, он мне не нравится.
Максимально чік. Нас забрали в актовий зал, тому чік не так швидко вийшов. Але ж вийшов. Я переписувала роботу, тому що на листочку потрібно було.
Не люблю я м'ячики.
Перед тим, як здати роботу, допоможу людинки. Я потиснула руку хімічки Ірини Ой, Павловни. Це так круто. Я їй побажала хорошого настрою. Вона сказала взаємно.
Мені Анна Дмитрівна сказала, що у мене дуже красивий костюм. Анна Дмитрівна, привіт!
Просто кожен коли пише на листочку. У мене так ноги чухалися, прям не могла. Я їх чухаю, а вони знову хочеться чухатись. А ще в мене є таємниця, і це дирень. Дирка простіше. Мені людина дала ручку, а вона не пише, тому я писала ось цим. Я написала контрольну, і мені сказали займатися своїми справами, а в мене дуже важливі справи. Дізналася, що приїхала людина. Я її так довго не бачила, сподіваюся, я побачу. Відпочинок лежачи завжди йде на користь. Відпочили і в туалет. Хто, собака їла сама? Ну, вона їсти хоче. Можна я дати одну?
Ні, давай.
Спасибо за соломку. Ну все, я вдома, день мені сподобався, але я завтра <laughs> не знаю, що буде завтра, напевно, наругають.